Вітаю, друзі! Час від часу я отримую листи з питаннями, коли Канада зупинить програму CUAET. А що, якщо я получу візу зараз, а приїду до Канади через рік, через два? Як залишитись в Канаді після 3 років, коли закінчиться відкритий дозвіл на працю в Канаді? Чи можна розраховувати на те, що Канада відкриє якусь спеціальну програму для українців, щоб допомогти українцям залишитись в Канаді та отримати постійне резидентство? Я постараюсь відповісти на всі ці питання в цьому відео, тому залишайтесь до кінця, додивіться це відео до кінця. І я надіюсь, це відео буде для вас корисним, ви отримаєте корисну інформацію. Ну, а я, як завжди, хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео, залишити 4-5 слів у відгуках під цим відео, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати важливі і інтересні відео у майбутньому. Отже, що стосується програми CUAET. Чесно кажучи, я бачу, що багато людей, багато українців так і не розуміють до кінця, що таке CUAET. Багато українців восприймають CUAET як візу, яка дає можливість приїхати до Канади та жити і працювати в Канаді на протязі 3 років. Це часткова правда. CUAET – це програма. І як програма вона складається з декілька частин. Так? Отже, коли ви вирішаєте приїхати до Канади, ви заходите на сайт, заповнюєте документи, подаєте необхідні форми, і вам дають туристичну візу.
Ви отримали візу в паспорт. Що дає ця віза? Це важливо розуміти, поперед ми підемо далі. Ця віза дає вам можливість в'їзду до Канади. Можливість. Не більш, не менш. Це не право, це не обов'язок, це можливість. Ви отримали візу в паспорті, це означає, що ви можете в'їхати до Канади. Якщо ви не хочете в'їжджати, ви можете не в'їжджати. Якщо ви хочете в'їжджати, ви маєте можливість в'їхати. Право в'їхати в Канаду вам надає не віза. Право в'їхати в Канаду надає офіцер на таможні. Коли ви прилітите до Канади, ви будете проходити таможню, офіцер надасть вам право, поставить у паспорті штамп, що ви маєте право в'їхати до Канади. Також офіцер визначає срок, на який ви маєте право в'їхати до Канади. У рядових випадках це максимум 6 місяців, але знов-таки офіцер має право поставити будь-який строк. Він може вирішити дати вам строк на місяць, півтора. Це на офіцерову, так сказати, повноваження офіцера дати вам право в'їхати в Канаду. Програма CUAET дає можливість в'їхати в Канаду, так, це віза. Також офіцер дає право в'їзду в Канаду, і по CUAET він дає право в'їзду до 3 років, не 6 місяців, до 3 років. Коли ви в'їжджаєте в Канаду, офіцер дає вам право в'їзду в Канаду на 3 роки, він також дає вам відкритий дозвіл на працю в Канаду також строком на 3 роки. Що це таке? Відкритий дозвіл – це інший документ. Він жодним боком не стосується вашої туристичної візи. Так? Віза дає вам право в'їзду на Канаду, але відкритий цей дозвіл на роботу в Канаді дає вам право працювати будь-де в Канаді. Він відкритий дозвіл, він дає право працювати будь-де на протязі 3 років у Канаді. Це важливо розуміти. Це два окремих документи, які працюють, які мають різні функції. Так? Тобто ви приїхали, ви маєте право працювати в Канаді, і наступні шляхи, що входить також в цей пакет, це грошова допомога, коли ви подадете документи на грошову допомогу, разова грошова допомога, також різні підтримки на провінціальних рівнях, на федеральному рівні. Це все входить в пакет CUAET. Так? So, це потрібно розуміти.
Що це таке? Це не віза, це пакет. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Отже, наступне питання. Коли Україна зупинить цю програму CUAET? Коли Канада зупинить видачу, зупинить роботу цієї програми? Я впевнений на 100%, що сьогодні немає жодної людини, яка має відповідь на це питання. Так. І я бачу в інтернеті багато спекуляцій, що програма буде дійсно працювати 23-й, 24 роки, навіть місяці називають. Все це я не буду називати, як це називається, але я впевнений, немає жодної людини сьогодні, яка назве строки, коли Канада припинить цю програму. Але, дивлячись на те, як все розвивається, так і як все проходить, і маючи розуміння о Канаді і канадському уряду, я маю 100% припинення таке, що Канада зупинить цю програму тільки тоді, коли Канада вирішить, що в Україні є безпечні міста для українців. Так, не коли закінчиться війна чи щось таке, не коли Україна зачистить усі свої території, поверне всі свої території. Ні. Це буде тоді, коли уряд вирішить, що в Україні є безпечні місця. Ми прекрасно пам'ятаємо 2014-2015 роки, коли також в Україні була війна, але Канада не надавала таку допомогу, так, Канада не надавала таку можливість спрощеного в'їзду та праці в Канаді, тому що Канада вважала, що в Україні є достатньо безпечних місць, куди українці з території, де зараз йде війна, можуть спокійно переїхати і відбуватися у небезпеці, так, жити, працювати у небезпеці на території України. Саме тому Канада не надавала таку програму в той час. Ця програма була розпочата, ви пам'ятаєте, коли була дуже активна фаза на більшій частині України, коли рашистські війська стояли під Києвом, були в Чернігівській області, в інших регіонах України. Тоді була розпочата ця програма, коли велика хвиля біженців хлинула до Європи, і тоді Канада розпочала цю програму. Але Ця програма мусить колись закінчитись, так? І питання, коли це відбудеться, зараз відкрите, ніхто на нього не відповість, але я, як вже сказав, я 100% впевнений, якщо уряд Канади вирішить, що в Україні, на Західній Україні чи в іншій частині України вже доволі таки спокійно і небезпечно, Канада припинить дію цієї програми. Я сподіваюся, що це також зрозуміло. Наступне питання: а що якщо? А що якщо я отримаю зараз візу, а приїду до Канади через рік, через два, через три? Тут я знов таки повернусь до першого питання, коли я розповідав, що таке програма CUAET. Так, звичайно, ви отримаєте зараз візу. Ви подадетесь на візу, ви її отримаєте, але чи отримаєте ви пакет CUAET через рік, через два, через три, це велике питання. Віза, як ви пам'ятаєте, дає вам можливість в'їхати до Канади. Тобто віза буде у вас в паспорті. Ви можете цією візою скористатись, якщо віза у вас до кінця дії паспорту і ваш паспорт діє до ще 7-8 років, звичайно, ви можете приїхати через 6 років у Канаду. У вас буде дійсна віза, і офіцер буде вирішувати, впустити вас чи ні. Але на той час немає гарантії, що ще буде працювати програма CUAET. Так? У вас буде віза, але вам можуть не дати це відкритий цей дозвіл на працю в Канаді чи дозвіл на навчання в Канаді. Це потрібно розуміти. Ви можете отримати візу зараз, але немає 100% впевненості, що ви отримаєте весь пакет, який йде з CUAET, якщо ви будете в'їжджати до Канади через рік, два, три, п'ять, чи коли ви вирішите. Це дуже така важлива інформація, яку потрібно тримати в голові. Так? Віза в паспорті – це не програма CUAET, це лише одна частина цієї програми. І якщо ми подивимось на тенденції, які зараз происходять з CUAET, якщо ми подивимося ретроспектив, так, як коли програма розпочалась, і ми всі пам'ятаємо, що візи люди отримували за неділю, за 5-7 діб люди отримували візу і могли вже летіти до Канади. І це все проходило так швидко, що і не Незважаючи на наскільки там складна ситуація чи не складна. Тобто весь уряд працював тільки на цю підтримку, то зараз все це уповільнилось. Канада все ще каже, що українські ці звернення розглядаються у першоочередному питанні, як мають пріоритет. На сьогоднішній день Канада вже отримала більш 500 тисяч аплікацій, більш 250 тисяч віз видано вже, щось коло 70 тисяч приїхало до Канади, але зараз це все уповільнилось. Так? І зараз українці вже очікують візи 3 плюс місяців. Це таке ж каже, що зараз Канада реагує, канадський уряд сповільнив цей процес, тому що бачить зміни в Україні, так, і що буде надалі, що буде через рік, через два, ніхто не може нічого гарантувати. Так? Це моя особиста думка, але ця думка, вона базується на тому, що я бачу, на аналізі того, що происходить, що зараз происходить в Канаді, в Україні, як на це реагує уряд Канади. І це люба людина, яка наблюдає за цим і може проаналізувати це, я впевнений, прийде до такого ж самого заключення. Окей, це що стосується, коли зупиниться програма, і що, якщо я отримаю цю візу, а вирішу прилетіти через рік, через два, через п'ять. Моя особиста думка, якщо ви хочете жити в Канаді, не переждати, перечекати, а приїхати до Канади і жити, це треба робити якомога швидше, поки це діє. Так? Коли це зупиниться, ніхто не знає. Це може зупинитись будь-який день, будь-яку хвилину, будь-яку годину. Отже, так, Канада шанує українців, Канада поважає українців за те, що українці зробили в минулому для розвитку цієї країни, за те, що українці роблять зараз для розвитку цієї країни. Але Канада тому і велика країна, тому і розвинута країна, що в Канаді усі рівноправні. Канада також шанує і китайців, і індусів, і філіппінців, і всі інші нації, які також працюють в Канаді, які також працюють на розвиток цієї країни і працювали і працюють. Тобто Надіятись на те, що українці будуть мати якісь преференції довгий час, я би не надіявся на це. То ще раз повторюсь, тому Канада і Канада, так, а не якась інша країна, не Росія і не щось таке. Наступне питання стосується, як же залишитись в Канаді через 3 роки. Це також важно розуміти, що ви, як за цією програмою CUAET, ви маєте можливість знаходитись в Канаді 3 роки. Якщо в Україні не буде безпечних місць через 3 роки, то вам цю 3 роки, звичайно, продовжать. Так? Вам дадуть ще рік чи два, чи три. Але якщо в Україні буде безпечне місце, то через 3 роки ви мусите залишити Канаду. Ви будете повинні повернутися до України, якщо ви не знайдете шляхи, як же затриматись у Канаді і отримати статус постійного резидента. Для цього у вас буде декілька опцій. Перша опція: якщо у вас буде нормальна робота, якщо ви зможете довести уряду Канади, що ви працюєте, що у вас все рівно тут, що ваша родина вас почувається тут нормально, ви не бомжуєте і не потребуєте якоїсь допомоги соціальної, то ви можете отримати робочу візу, але я не впевнений, буде це відкрита робоча віза, чи це буде вже робоча віза, прив'язана до конкретного роботодавця, але ви можете отримати ще робочу візу на рік чи на два, на як вирішить офіцер. Це одна можливість, так, продовжити свою робочу візу. Друга можливість – це, поки ви знаходитесь тут ці 3 роки, отримати постійне резидентство. Це саме такий гарантований випадок, коли ви зможете залишитись у Канаді. Для того, щоб отримати постійне резидентство, я наполягаю, що вам потрібно починати працювати над цим з першого дня, коли ви приїдете до Канади. 3 роки мине дуже швидко. І 3 роки це Час мине так, що ви навіть не побачите, коли він минув. Тому що вам потрібно заробляти, ви в новій ситуації, ви в новій культурі, ви в новій атмосфері. Моя особиста порада, перш за все, це англійська мова. Ви зможете наробити стаж тут півроку чи рік, це залежить від провінції, в якої ви знаходитесь, але стаж ви зможете наробити. Ви зможете знайти роботодавця, який дасть вам необхідні документи для того, щоб ви подались на постійне резидентство. Але без англійського, якщо ви не зможете здати тест на англійську мову, все це буде марно. Так? І ви після 3 років ви не зможете залишитись у Канаді. Причому треба пам'ятати, що процес отримання постійного резидентства займе якнайменш рок, а то і по півтора роки. Так? Звичайно, ще зараз Канада розглядає і розробляє деякі спрощені програми для того, щоб допомогти робітникам, які вже та студентам, які вже знаходяться в Канаді, які працюють в Канаді, які навчаються в Канаді, залишитись в Канаді і отримати статус постійного резидента. Я про це наполягав і робив вже декілька відео про те, що тенденція в Канаді така, що уряд намагається більш затримати вже тих людей, які вже працюють, навчаються в Канаді, чим приймати людей за кордону. Так, за кордону також фахівці приїжджають, кваліфіковані робітники приїжджають і будуть приїжджати, але все більше і більше уряд Канади звертає свою увагу на людей, які вже знаходяться в Канаді в статусі тимчасового резидента, чи це студенти, чи це робітники на робочій візі. Зараз начебто робиться наступний крок для того, щоб зробити цю можливість ще більш доступною для працівників та студентів, які вже в Канаді. Але знов таки, я бачу багато спекуляцій на тему, що так, Канада щось вигадає, спеціально для українців розроблять, щоб українці мали нагоду тут залишитись. Я в це не вірю, ні. Ще раз повторю, Канада тому і Канада, так що в Канаді всі мають рівні права, всі нації, всі люди, всі народи, вони однакові. Якщо Канада щось зробить спеціальне для якоїсь нації, повірте мені, це будуть багато судів тут, це буде багато неприємностей у уряду, і це заглохне дуже-дуже швидко. Я Розповідаю з того, що я знаю, так, про Канаду і з того, що я бачу. Так, уряд працює. Я сподіваюся, що буде якась інша програма, більш доступна для тих, хто вже знаходиться в Канаді. Але я впевнений, що це не буде стосуватись конкретно українців. І якщо навіть ми подивимось зараз, так, ми всі, я вважаю, що ви, сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що перші місяці це було навесні. Манітоба розробила спеціальну програму для українців. Зараз цієї програми нема. Зараз українці йдуть по звичайній провінціальній програмі. Так, вони мають пріоритет у розгляді їхніх справ, але вони, українці, мусять виповнювати всі критерії, і ці критерії такі ж, як і для будь-якої іншої людини, такі ж, як для будь-якої іншої національності, такі ж вони і для українців. Українці мусять виконувати всі ці критерії. Я сподіваюся, що я в цьому відео надав зрозуміло інформацію, що я надав що я розповів мої думки зрозуміло. Я також сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисною і пушне вас обробити інформацію і розробити план, так, що ви дійсно хочете зробити в Канаді. Чи ви хочете залишитись в Канаді? В цьому випадку вам потрібно мати план, що вам робити для того, щоб залишитись в Канаді. А якщо ви тут, щоб переждати якийсь час, чи якщо ви ще в Україні і думаєте, коли вам їхати, чи їхати, чи не їхати, що буде як це, що буде як це. Я надіюсь, маю надію, що ця інформація вам допоможе. Я хочу ще раз нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео, залиште 4-5 слів у коментарях під цим відео, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну і, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай усім щастить!